Всім привіт! Я Микита Зінченко, і сьогодні четвертий день мого челенджу ста днів щоденних міні-влогів про своє життя. Сьогодні я не хочу розповідати про день, тому що він видався доволі рутинним, і до того ж під вечір я дуже сильно, видно, втомився, плюс я ще не одужав, і я себе дуже погано почуваю. Я вже навіть думав пропустити сьогоднішній влог, але зрозумів, що є одна річ, якою я хочу сьогодні поділитися. Це мій скетчбук. Він заповнений відсотків на двадцять, він брудний і трошки потасканий, але він в собі несе одну дуже важливу думку, яку ви зрозумієте, коли я вам його покажу. Я почав цей скетчбук у серпні двадцять третього, тобто вже два з хвостиком роки він в мене є. І тут є два типи сторінок. Хороші сторінки і погані сторінки. І на кожній сторінці є те, що мені подобається, і те, що мені не дуже подобається. Але загалом через усі скетчі, які тут є, проходить ниткою одна ключова ідея. Більшість з них – це те, чого я боюсь. Це або звичайні вправи з практики, з об'єму, або люди, або якісь концепти. Це те, що зазвичай я не показую, тому що воно не бездоганне, тому що воно не готове для клієнта. І проблема скетчбуку полягає в тому, що ти, звісно, можеш стерти, але він на те і скетчбук. Він має показувати щось, що ти просто намалював. Неважливо, ти практикувався чи намагався зробити щось хороше, ти просто малював. І ви навіть не уявляєте, скільки таких скетчбуків в мене поховано за роки мого малювання. Кожного разу я хотів створити щось ідеальне і починав спочатку. Це стосувалося, правда, не тільки скетчбуків, це було все, що було недобре і можна було сховати. Я рвав зошити, я губив щоденники просто для того, щоб почати спочатку з ідеальною кредитною історією. І я думав, що це невід'ємна частина мене. Я називав себе перфекціоністом, і в підлітковому віці я дуже цим тішився. Потім згодом я зрозумів, що це проблема, що це страх просто визнати, що буває не ідеально, що буває не так гарно, буває відверто погано. І це нормально. Це просто частина процесу. І після цього я зробив декілька речей. Перша, я почав експериментувати. Просто робити те, що мені хочеться, тестувати нові підходи до малювання, нові стилі, просто для того, щоб спробувати. Але при цьому довести до кінця. Навіть якийсь маленький скетч просто доробити. А друге, малювати те, що мені страшно. Мені страшно малювати голови, значить це будуть голови. Або тіло людини, значить тіло людини. І мені допомогло. Я точно не в кінці шляху, але зараз я стою на середині мосту, нехай на двадцяти відсотках мосту. Я зробив перші кроки і хочу сказати, що це не страшно. І зрештою це мені подарувало пару сторінок, якими я пишаюсь. Не тому, що вони ідеальні, а тому, що вони показують, що Я боровся зі своїми страхами і переміг. Нехай не повністю війну, але у цьому двобої переміг. І саме їх я хотів би показати собі малому. Навіть не їх, а весь скетчбук зараз. Я сподіваюся, що це б мене замотивувало. Попереду ще багато білого паперу, але в мене за багато років з'явилася невеличка надія, що, можливо, колись я закінчу цей скетчбук і перейду до наступного. В кінці я скажу одну річ, і якщо після цього стане легше хоча б одному початківцю, це буде супер. Я професійно займаюся малюнком, тобто отримую за це гроші, мої роботи хтось оцінює. Скоро вже десять років. Наступного року буде десять років. І я зрозумів, що мої страхи, які в мене були на початку, коли я був дитиною, там в десять-дванадцять років малював, і мій підхід до малюнку, він в якомусь сенсі не змінився. Я боюсь того самого, просто за інших умов. Я боюся не зробити гарну роботу. Я боюся видатись непрофесійним. Мені соромно чогось не знати, і таких страхів багато. І я знаю, що є багато людей, які дивляться на мої роботи і думають, що ось колись я навчусь малювати отак. І це для мене буде супер круто. Але я, знаходячись на своєму рівні, я ні в якому разі не кажу, що я там мегамайстер, але знаходячись на своєму рівні, навчаючи людей, я теж боюся. Я теж часто невдоволений. Але це не заважає мені розвиватися. Тобто є якийсь об'єктивний скіл, об'єктивне зростання, і нормально, коли ти чогось не знаєш, будь-який майстер, він все одно вчиться і розвивається, будь-який адекватний майстер. Тому в іншому контексті, не сьогодні, я б сказав скоріше, не бійтеся, але сьогодні я це трошки переформулюю: бійтеся, але робіть. <laughs> Тому що тільки переборюючи свої страхи під різними соусами, ми можемо зростати. До завтра. Па-па!